Досліджувати українські совіньйони. І зараз, я дуже сподіваюсь, буде гарний зразок, тому що наступний зразок компанія Vinoman. Так, Борис Лобашевський є дуже таким впливовим на Чернігівщині. І це майже, ну, лідер, мабуть, один він там автономний, там мало хто ще займається виноробством і також виробництвом червоної, чорної ікри. Так, чорної, здається, чорної осетрової. Отже, Vinoman. Так, сьогодні ми продегустуємо лімітований совіньйон. Чому лімітований? Тому що на етикетці винесено партію всього 756 пляшок, і ми з вами продегустуємо 145-ту. Рік врожаю 22-й, 13% спирту.
Ну, три бочки.
От, і будемо заодно порівнювати,
Ну, ящик открытый. Или это ящик.
який цей совіньйон. Щодо самого виробника, основний лозунг «Vinoman – вино, що пронизане душею із самого серця півночі України».
Я думаю, два вина, которые ехали на Совиньон, это вкусно. Он не стоит по 2 тысячи гривен.
Виробляючи вино, вони відкрили новий виноробний регіон, тому що Чернігівщина до цього була пивною, ви знаєте, да? Чернігівське пиво було відоме дуже. Але ця виноробня ліцензована, дуже високоякісна, приймає винних туристів, в них є гастрономічні, еногастрономічні сети, поєднання.
Он світле, біле.
І виробляє вона 9 тисяч пляшок на рік, 15 плюс сортів винограду. А перше вино було вироблене в 2011 році, і в 2015 році були засаджені свої виноградники.
Давно.
На ринку України орієнтовно, так, авторитетно 3 роки є.
А це який рік?
Основна, це 22 рік, так, основна спеціалізація – це європейські та автохтонні сорти винограду, використання українських бочок із скельного дубу, це баріки, так, і ручний збір винограду.
Даже новий, так?
Тому давайте з вами продегустуємо село Жавинка, так, Чернігівської області.
А вони зараз працюють?
Так.
То вони їх не дуже ну, там заділи, да?
Да, вони працюють. Тут псевдосургуч, я його називаю, зручний для відкривання. Зараз дивимось.
Нічого.
Ну, по-перше, дуже красивий стійкий аріол.
Посторонние люди до двери подходят.
З нього такі довгі-довгі ніжки, ну просто красиві, рівномірні стікають, маслянисті. Швидко, так, але рівномірно. Я перший раз бачу, щоб такі прям рівні довгі ніжки. І якщо подивитися на себе, дуже красивий прозорий меніск, який ще говорить про життя цього вина.
Ну, витримало. А витримували?
Тут не зазначено.
Він витримує.
Ні. Витримує? Так, витримує в бочці.
Ну, знаю.
Нагадаю, що він використовує бочки із наскельного дуба.
Хорошо, аргумент.
Український.
Наскельного дуба.
А можна пляшечку?
Цей стиль я б назвала французьким, так? Якщо ви би дегустували совіньйон із долини Луари, який називається Пюї-Фюме, то тут також димність, дуже така благородна гастрономічна димність на перший погляд. А потім розкриваються екзотичні ноти. Ноти маракуї, ноти стиглого персика, ноти білих квітів. Він абсолютно не схожий на Аксіс, але має свою унікальність. На мій погляд, це дуже високий та притаманний совіньйону, легкий, хрусткий, як зараз модно казати, недозрілого такого яблука зелених сортів. Така ну, гарна складова, салати мікс. Так, дуже будуть сюди гастрономічно з різними, не знаю, варіаціями, можливо, з лососем, з креветкою, кому як подобається, з ікрою, так, тут з чорною, от якраз це так з морепродуктами приємно. Ну і також овочі гриль сюди будуть, тому що ми чуємо димність, якісь шампіньйони в різних інтерпретаціях.
Ну, тут шампанское сделать, да? Тогда отлично подходит.
Тут можна, бачите, якраз це вино надихає фантазувати на гастрономію, тому що воно є таким вишуканим, стилістичним, авторським і є ресторанним. Так, це вино, яке вже не символізує таку аборигенну крафтовість, як ми знаємо, може бути на Бесарабії чи там в Закарпатті, то тут така нішевість, я б сказала, у вині. Вино парфумоване, має свою смакову складову, розкривається довгий час і разом з тим має таку красивість, я б сказала.
Зараз сезон спаржі, я думаю, дуже гарно буде спаржа.
Абсолютно з вами згодна. Сезон спаржі став модним. Французи давно використовують спаржу в своїй гастрономії, поєднуючи її з різними м'ясними стравами. І це буде дійсно гарним доповненням.
Літо просто провести з таким совіньйоном — це, як це модно казати, по-багатому.
Бо немає кому М?
Гарний зразок і висока кислотність — запорука того, що він буде жити ще довгий час. Та, то той же, ну, така приємно надихаюча от тут палітра всяких смаків і ароматів дає можливість і фантазувати, пошук гастрономічних фантазій робити, здійснювати. Ну, тобто так, стильно і дуже приємно, що це Україна. Круто.
Якщо в цілому, ну, типу, ти очікуєш щось таке буде от грандіозне, а у ароматі вона закрита. І я не розумію чому. Ну, типу, думав, що це бочка, але бочка і ти і не відчувається, і відчувається, ну, якесь таке. Вот. А у смаку дуже круто. Ну, такий насичений. А ну, от аромат закритий, я не розумію. Перелью, подивимось, може, там час потрібен і все. Воно молоде і добре, ну, типу, не повинно бути закрито. Що вони зробили з ним, я не знаю.
І подивимося, як розкривається. Ну, така свіжескошена трава, ноти оливок, пряно, гастрономічно, навіть з'являється білий перець, легкий свіжескошена трава, тобто всі нюанси, всі дескриптори совіньйону є, мають місце бути і характеризують все ж таки совіньйон.
І колір, ну, типу, залишилось.
Він більш літній, ніж Аксіс, який є таким взагалі виключним гастрономічним. Ну, Аксіс задав тон. Якщо порівнювати, на мій погляд, він перше місце займає, а цей друге. Ну, може, в когось є свої вподобання, і цей подобається більше. Ну, але разом з тим це висока така нішева лінійка совіньйонів України.